Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Сенсація у дві тисячі двадцять п'ятому році. Київ знову в центрі інвесторської уваги. Фахівці попереджають, вікно можливостей для вигідної покупки нерухомості в столиці стрімко закривається. У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року спостерігається унікальна ситуація. Ціни на квартири без ремонту в новобудовах зросли лише на вісім відсотків, тоді як вартість житла з готовим ремонтом уже на двадцять п'ять відсотків. У чому сенсація? Інвестори масово скуповують голі стіни у топових районах Поділ, Голосіїв, Осокорки, бо бачать головний тренд – ремонт на своїх умовах плюс зростання вартості вдвічі після введення в експлуатацію. Це золоте правило, що вже спрацювало у дві тисячі двадцять першому та двадцять другому роках. Поки забудовники заморожують нові проекти через нестабільність, інвестори скуповують залишки готового фонду. Ціна входу від сорока п'яти тисяч доларів, рентабельність до вісімдесяти відсотків за рік, особливо на фоні відновлення попиту з боку діаспори та молодих сімей. Залишилося лише питання, чи ти чекаєш, чи вже дієш? Шукаєте квартиру в Києві чи області? Level Group – ваш провідник у світі надійної та комфортної нерухомості. Що ми робимо? Підбір та продаж квартир, будинків, ділянок у Києві та області, юридичний супровід, угод на всіх етапах, допомога з переоформленням документів, оцінкою нерухомості, повний супровід інвестора від вибору об'єкта до передачі ключів. Чому обирають нас? Ретельна перевірка кожного об'єкта, індивідуальний підхід, враховуємо всі потреби та побажання. Для кого ми? Для тих, хто купує перше житло. Для інвесторів, які хочуть вигідно вкласти кошти, для сімей, які шукають ідеальний простір для життя, для тих, хто продає і хоче отримати найкращу ціну. Level Group – це не просто агентство, це ваш партнер, який дбає про результат. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити вигідні пропозиції, поради експертів та реальні історії успішних угод. Залиште плюс в коментарях або напишіть номер телефону в особисті повідомлення, і ми почнемо пошук вашої нової нерухомості вже сьогодні. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.